Як ся стало, што Іоаким і Анна бездітні вдруг рождають Діву Марію, а вона рождає нам Спасителя? В етому і є унікальна тиха мудрость Божа євангельська, до котрої умы сектантські не піднімаються. Діва Марія попривітала Єлизавету, стареньку жону, котра рождає уже в 6 місяців у чреві має будущого Іоанна Крестителя. От одного приветствія Діви Марії Святого Духа наповнилася Єлизавета. І тепер уже назвала свою племянницю: «Звідки мені прийшла така радость? До мене прийшла мати Господа моєго». Ето місто сектанты з ужасом обходять, не читають. Или читають, очі закривши. Для них поняття не є тої радости духовної, котру ми маємо, коли почитаємо Божу Матір. Но і за то, што вони не способні навіть маму, на перший погляд, якусь незаслужену, не способні поважати, ніколи не будуть мати тої радости, яку мають діти, котрі з любов'ю відносяться до батьків. Да, не были батькы багаті, не были батькы великі, славні, но то наші батькы. І після смерті мы деколи оцінюємо, яка дороговизна, яка драгоценность была в наших руках з нами. Мы ся відносили так собі. Мама мусить быти, мусить быти здорова, мусить родити, мусить зварити їсти, мусить принести, мусить бавити діти. Што мусить? Одного разу не мусить. Померла. І тоді мы починаємо думати, як мы деколи недооцінювали своїх батьків. Сьогодні, в день всемірної радости, і мы сьогодні кажемо: Божа Мати, мы наповнені великої радости, што мы православні, і в нашому ученію почитання Божої Матері на першому місці. Ведь сказано было в Євангелії Ісусом, Він казав, правда, книжникам, фарисеям: «Не почитающий Сына не почитає й Отця». В тому дусі кажеме, а не почитающий Божу Матір може говорити сміло, што він почитає її Сына? Конечно, ні. Вот почему праздник Рождества Божої Матері нині нам поле радости. Думаю, што нигде на світі не было такої традиції, як у русинів Закарпаття, котрі казали, што каждый чоловік, котрый ходить до церкви, получає отпуст гріхов. Но ще більшый отпуст гріхов має, кідь іде на другоє село Казали: «Куди йдете?» «Ми йдемо на отпуст». Бо там, якщо ти був і в себе на службі, і ще пішов туди, ти получаєш отпуст гріхов своїх, бо ти зробив великий подвиг. А який отпуст мають ті, котрі пішли в кресний ход, котрі вернулися з радостю, Почаївський кресний ход, і наш до преподобного Іова, преподобного Алексія. Тож ми маємо одну любиму тему – тема любові і радості. Так казав Господь: «Я вам даю таку радость, котру не може одняти од вас сей світ». Може вам угрожати. Здоймеме з реєстрації в Ужгороді один неумірений депутат знайшов якихось там трьох армян і зробили заяву, што вони требують від влади в Ужгороді заборонити Українську православну церкву, тобто нас з вами, від імені депутата, безбожника і нецерковного, і від імені якихось таїнственних армян. Но ми не йдемо в Арменію забороняти армянську віру. Я би думав, що після такої заяви армянська церква мала публічно сказати: «Безумці, ми такої не можемо говорити». Тим більше тут мало армян, і вони від нас получають велику честь і достоїнство. Лично я крестив десятки армянських дітей. Вот то та радость, котру я маю, не може бути порівняна з тою лжеінформацією. І так, ми в радости, а наші опоненти в злобі цокотять зубами, роблять якісь заяви, якісь погрози і тим самим доказують, що не все в порядку їх духовного здоров'я, бо розумний чоловік такоє не зробить. А ти, Божа Мати, благослови нас нині в день радости всемірної, или в день всемірної радости, і їх благослови. Бо лиш так поступая, ми будемо іще більше радосні, способні виконати Слово Божоє, любити і друзів, і ворогів, а в вічності віруєме вєдно зо святыми, великій радости будемо наслідувати по милості Божией Царство Божоє, Царство вічної радости. Амінь.